До Твого краю, і долю Якова Ти обернув на добре. Простив вину народу Твого, покрив усі гріхи їхні. Стримав усе Твоє обурення, спинив жар гніву Твого. Обнови нас, Боже, нашого спасіння, і поклади край Твоєму на нас гнітові. Чи будеш гніватися на нас вічно? Чи Ти пошириш гнів Твій від роду й до роду? Чи ж Ти не оживиш нас і знову, і народ Твій не буде радуватися в Тобі? Яви, о Господи, нам Твоє милосердя, подай нам Твоє спасіння. Послухаю, Господь Бог говорить, про мир говорить до народу свого і до своїх побожних. Лише хай не повертаються назад до божевілля. Справді, Його спасіння близьке до тих, що Його бояться, щоб слава Його перебувала в краю нашім. Милосердя й вірність зустрінулися разом, справедливість і мир поцілувались між собою. Правда з землі зійде, і справедливість дивитиметься з неба. Та й сам Господь дасть щастя, і земля наша дасть урожай свій. Перед ним ітиме справедливість і спасіння, там, де він буде ступати. Приклони, Господи, Твоє вухо, обізвись до мене, бо я нужденний і вбогий. Бережи мою душу, бо я вірний. Спаси, о Ти, Боже, Твого слугу, що покладається на Тебе. Змилуйся надо мною, Господи, бо я весь час до Тебе кличу. Звесели душу слуги свого. До Тебе бо, о Господи, я підношу мою душу. Бо Ти, о Господи, добрий і ласкавий, і повний милосердя до всіх, що Тебе прикликають. Вислухай, о Господи, мою молитву, почуй голос мого благання.
У день моєї скрути до Тебе я взиваю, бо Ти вислухаєш мене. Немає, Господи, Тобі рівні поміж богами, і немає діл, як Твої діла. Усі народи, що створив єси їх, прийдуть, поклоняться, Господи, перед Тобою і прославлятимуть Твоє ім'я. Бо Ти великий і твориш дивні речі, Ти Бог єдиний. Господи, навчи мене путі Твоєї, щоб я ходив у Твоїй правді. Води моїм серцем, щоб перед іменем Твоїм острах мало. Я буду дякувати Тобі, о Господи, мій Боже, всім моїм серцем, і прославлятиму ім'я Твоє навіки. Бо милість Твоя велика надо мною, і Ти врятував мою душу з найглибшого Шеолу. О Боже, горді піднялись на мене, і юрба насильників на життя моє чигає, вони й на Тебе не вважають. Але Ти, Господи, Бог милосердний і милостивий, повільний до гніву і повний ласки та правди. О, повернись до мене й змилуйся надо мною. Дай слузі Твоєму Твою силу і спаси сина служниці Твоєї. Яви мені знак милости Твоєї, щоб ненависники мої те бачили й осоромились, бо Ти, Господи, поміг мені й мене потішив. Ти, що живеш під Всевишнього покровом, що у Всесильного тіні пробуваєш, скажи до Господа: моє прибіжище і моя твердиня, мій Боже, на котрого я покладаюсь. Він бо спасе тебе від сітки птахолова і від погибельного мору.
Він тебе покриє крилами своїми, і ти втечеш під Його крила. Щит і забороло – Його вірність. Ти не злякаєшся ні страху вночі, ані стріли, що вдень літає, ані чуми, що в пітьмі бродить, ані зарази, що нищить опівдні. Нехай і тисяча упаде біля тебе, і 10 000 праворуч від тебе, до тебе не підійде. Ти лиш очима споглянеш і кару грішників побачиш. Бо Господь твоє прибіжище, Всевишній твій захист. Ніяке лихо до тебе не приступить, ніяка кара не підійде близько намету твого. Бо ангелам своїм Він повелить про тебе, щоб берегли тебе на всіх твоїх дорогах, і на руках тебе носитимуть, щоб не спіткнулася нога твоя об камінь. На гада й змія будеш наступати, розтопчеш лева і дракона, тому що він явив свою любов до мене. Я його врятую, я вивищу його, бо знає моє ім'я. Візве до мене, і я озвусь до нього. Я буду з ним у скруті, я визволю його і його прославлю. Довгим віком його насичу і явлю йому моє спасіння. Господь царює, нехай тремтять народи. Він на херувимах возсідає, нехай земля стрясається. Господь великий у Сіоні, і над усіма народами високий. Хай славлять Твоє велике й страшне ім'я, святе воно. Сильний цар, що любить справедливість. Ти ж утвердив правоту, Ти суд у Якові вчинив і правосуддя. Вознесіте Господа, Бога нашого, і впадіте ниць перед підніжжям Його стіп. Святий Він.
Мойсей і Арон між його священниками, і Самуїл між тими, що його ім'я прикликають. Вони Господа прикликали, і Він відповідав їм. Він промовляв до них у стовпі хмари. Вони дотримували його накази і закони, що їх він дав їм. Господи, Боже наш, Ти відповідав їм, був для них Богом милосердним, хоча й відплачував їхні лихі вчинки. Вознесіте Господа, нашого Бога, і припадіте до гори Його святої, бо Господь, Бог наш, святий. Ликуйте перед Господом, уся земле, служіте Господеві з радістю, увійдіть перед Його обличчя веселі. Знайте, що Господь то Він, Бог. Він створив нас, і ми Йому належимо. Його народ ми і вівці Його пасовиська. Увійдіть з подякою в Його ворота, в Його двори з хвалою. Дякуйте Йому, благословіте Його ім'я. Добрий бо Господь, повіки Його милість і по всі роди Його вірність. Про милість та про справедливість я буду співати Тобі, о Господи, псалми співатиму. Буду вважати на дорогу досконалу, коли прийдеш до мене. Ходитиму в досконалості серця мого посеред дому мого. Перед очима в себе не утверджу нічого нечестивого. Того, що творить беззаконня, зненавиджу, до мене той не пристане. Лукаве серце відійде геть від мене, зла я не хочу й знати. Хто обмовляє тайкома ближнього свого, того я призведу до мовчанки. Хто має горде око й пиху в серці, не стерплю того. Очі мої на вірних краю, щоб жили зі мною. Хто ходить шляхом досконалих, той буде мені служити. Не житиме у домі моїм, хто лукавство творить. Хто кує брехні, не встоїться перед очима в мене. Щоранку призводитиму до мовчанки усіх нечестивих краю, щоб вигубити з Господнього міста усіх, що творять беззаконня.